Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Ford Mustang дві тисячі двадцятого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом два і три літри на автоматичній коробці передач та на задньому приводі. Ось в такому чудовому синьому кольорі. Встановлені оригінальні легкосплавні диски з дуже гарною гумою, візуально та по Л К П без нарікань. Автомобіль в класному стані. З технічного боку повністю обслугований, готовий до будь-яких перевірок на станції. Приїхала вона до нас з Америки, лише один власник в Україні. Перейдемо до салону та до комплектації. Тут нас зустрічає безключовий доступ. Всередині ось такий чорний текстильний салон. По салону без нарікання, у автомобіля всього чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу. Салон як новий, електропакет по переднім сидінням, мультикермо, електропакет по усім вікнам, датчик світла, ось такий широкий сенсорний дисплей, Bluetooth, камера заднього виду, також задні парктроники. Тут у нас переключання, вибір режиму їзди. І ось так виглядає задній ряд на два місця. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв за адресою Сумська два, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!